I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Доброго дня, мене звати Василь Ачкевич, я представляю компанію «Спектр-Агро», і ми сьогодні на такій події, як AGROCHALLENGE в селі Доснівському. Ми сьогодні представили, «Спектр-Агро» представило 4 моделі тракторів тут, і також одна із цих, як дослідження нашого ґрунту. І можемо підійти до трактора. Найбільший трактор в лінійці Deutz – це трактор Agrotron 9340 номінальною потужністю 316 кінських сил. Загальна вага його 15 тонн. Тобто він здатний виконувати всі сільськогосподарські операції, які необхідні для середнього і великого фермера. Двигун стоїть 7,7 літрів, підресорний передній міст, стоїть безступінчата коробка передач CVT, противаги, передні противаги ми бачимо 2 тони, задні противаги тонна 1340 кг. Можемо подивитися в кабіні, як воно, але взагалом отакий чудовий у нас трактор. Можете бачити, що резина, досить чудова резина з індексом F, це м'яка резина, паливний бак на 500 літрів. Отак у нас піднімається капот. Дуже зручно і цікаво. Доступність до сервісу і оригінально. Об'єм двигуна 7,7 літрів, це дойтовський двигун, самий надійний, самий такий неприхотливий, досить, досить хороший двигун. Паливна апаратура Deutz Common Rail, Common Rail паливна апаратура, Турбірований двигун, віскомуфта, 316 номінальна потужність, максимальна 336 кінських сил. Трансмісія виробництва ZF, Німеччина, безступінчата трансмісія. Повністю безступінчата трансмісія. Нема тут PowerShift, не PowerShift, це повністю безступінчата трансмісія. Комп'ютеризована, є три режими роботи трансмісії: це ручний, автоматичний, напівавтоматичний режим, тобто трактор сам здатний в залежності від роботи, від навантаження. Якщо в автоматичному режимі, трактор сам підбирає необхідні оберти, необхідну режим роботи, тому з мінімальною витратою палива, з максимальною видачею потужності на заднє місце. Максимальна швидкість для України обмежена електронна 40 км. Звичайно, що його можна прошити до 50, але цього ніхто не робить. Він максимальна швидкість 40, мінімальна з нуля, тому що це безступінчата трансмісія, мінімальна з нуля, там 0 із 100 метрів, грубо говоря, із нуля. Максимальна 40 обмежена електронно.
Так це фактично, ну, конкурент трансмісії Vario Fendt.
Так, да. Ну, не скажімо так, це конструкція, тут механічна складова, трансмісія складається з механічної, гідравлічної складової, тобто, грубо говоря, не повне варіо, це не варіо трансмісія, це безступінчата трансмісія, це, скажімо, аналог трансмісії, класовської трансмісії, ЗФовської класовської трансмісії. Це те саме, в них стоїть ЗФовська трансмісія, і в нас ЗФовська трансмісія безступінчата. В них CVT, в нас TTV. Ну, назва інша, конструкція схожа, назва чуть-чуть відрізняється. Але конструкція схожа, ну це маркетинговий хід, це просто так. Конструкція дійсно схожа. Дивіться, отака в нас навісна система трактора. 11, вантажопідйомність задньої навіски 11 тонн. Ми маємо 5 гідровиходів, ізобас розетка. Для сучасних посівних комплексів є в нас Power Beyond, тобто постійна подача оливи під тиском і злив під тиском. Тобто все підготовлено. Тут видно, що у нас пневмоподушки на кабіну, тобто кабіна на пневмоподушках. Бачимо, на правому і лівому крилі є кнопки для керування виносною гідравлікою, навіскою та включення-виключення валу відбору потужності. На обох крилах для зручності, кому як, з будь-якої сторони підійшов, можна керувати навіскою, гідравлікою і валом відбору потужності. На вал відбору потужності у нас 540, 1000 еко і 1000 звичайний. Три режими роботи валу відбору потужності.
Тобто це зручно при еко режим роботи валу відбору потужності дає можливість зменшувати при тих самих обертах валу відбору потужності, оберти двигуна зменшуються на 18-20%, зменшується шум і відповідно витрата палива. Тому тут така опція є, як еко-режим. Кабіна сучасна, простора, все досить зручно і зрозуміло. Тобто сидіння є для пасажира чи оператора, безліч тумбочок, кармашечок. А взагалом, якщо взяти до органів керування, то Deutz – це одна з небагатьох компаній, яка все розміщує досить логічно і по кольорам. Тобто, якщо зелене, це відповідає за навіску, за передню чи задню в даному випадку. Тобто все, що зеленим кольором, це регулювання навіски, підйом опускання нижнього верхнього положення навіски. Цей синя відповідає за виносну гідравліку синім кольором, розблокування і 5 гідровиходів. Оранжевий відповідає за роботу двигуна та трансмісії, також все зрозуміло, все логічно. І жовте – це вал відбору потужності. Включення, виключення. І от оце перемикання 540, 1000 еко і 1000. Все. Також трактор підготовлений під автоматичне водіння, тобто стоїть блок під гідропідрулювання, є всі необхідні кнопки, просто ставимо монітор, ставимо саму безпосередньо програмне забезпечення і все, і трактор готовий до роботи. Загалом зручне сидіння, що ще розказати такого?
Магнітола є?
Магнітоли нема, не ставимо із-за того, що є кондиціонер звичайний в ручний режим. Магнітолу не ставимо, тому що різні клієнти кажуть, мені потрібно лише магнітола там з USB, да? Інший каже, в мене є своя, там якась стара валяється, тому ми вирішили взагалі її не ставити. Але підготовка є під магнітолу, з обох сторін є. Ми її не ставимо із-за того, що в кожного своє бачення на магнітолу, на радіо. Загалом трактор надійний, гарний, зручний.
А по кондиціонеру це кондиціонер чи клімат?
Ні, це кондиціонер. Це ручний, звичайний ручний кондиціонер, це не клімат-контроль.
А клімат-контроль можливо встановити?
Ні. Можливо, так, звичайно, можливо ставити клімат-контроль. В даному випадку, в даній моделі ми його не замовляли. Ну, можливо, якщо під замовлення, те, що клієнт хоче, ми підбираємо під його побажання, під його можливості. Все підбираємо, да. Світло також зручно, все зрозуміло.
Де що воно включається, загальне вмикання чи загальне вимикання, все. І потім можна регулювати вже окремо кожну фару. Передня навіска і підресорний передній міст – це стандартна система. Опційно можна вивести, дивіться, є вихід під гідровиходи. Під гідровиходи можна вивести опційно. В даному випадку в нас нема гідровиходів наперед. Їх, ну, є тільки кнопки справа зліва для керування, для підняття опускання навіски, а опційно можливо ще вивести додаткові гідровиходи.
Вал відбору потужності можна?
Також можна опційно його можна вивести. Ну, є місце, все просто в даний момент, знову ж таки, ми його не замовляли в цій моделі.
Він буде гідравлічний чи механічний?
Механічне. Ціна цього трактора 220 тисяч євро. В такій комплектації, як зараз він є.
Це з ПДВ?
З ПДВ, це для кінцевого клієнта.
Угу. В вартість входить доставка?
Звичайно, рік гарантії або 1000 мотогодин, доставка і навчання операторів. В кожній області у нас є свій сервісний інженер, свої сервісні пункти, тобто максимально ми закриваємо всі можливі всіх клієнтів. Звичайно, що зараз період війни воно трохи складніше, деякі хтось пішов вже воювати, хтось десь цей складніше, але ми намагаємося ще максимально і Чернігівську область, і Дніпропетровську, і Донецьку область, і Миколаїв, Одеса, скрізь ми закриваємо. Незалежності від того, ми намагаємося закривати всі області. Це своїми сервісними інженерами.